Телефон, телефончик. Оля. Оля, не Оля. Ну, ще добре думаю, ну я покручуся, ти, а ти впізнавай. Хто ж це може бути? Ти так зранку так в шостій мене.
Та яка стрибна.
Яка стрижна? Ні, не вгадала. А ну давай ще.
А, ма, та мама.
Мама, ні, мама ось стоїть.
Мати.
А, ні, а ну з крилами.
Дивися, з крилом.
Хто там може бути, га?
Фея.
Фея, вірно вгадала, умнічка.
О!
Ти знаєш, до мене сьогодні в чарівне моє королевство прийшов великий-великий такий лист. І там було написано, що в однієї при... прекрасної принцеси сьогодні день народження, це правда?
Та.
Так, а хто ж ця принцеса?
Я.
Ти принцеса! А скільки тобі рочків?
Вісім.
Вісім, ти вже така доросла, ти в який клас ходиш?
Ой.
В другий, ясно. І ти так не любиш рано вставати, правда? Ну, так важко вставати, ну потирай ще оченятка. Так, дивись, в мене для тебе є дуже-дуже багато подарунків. Так, тримай. Ти квіти любиш?
Люблю.
Любиш? Ану, тримай. Ану, понюхай. Гарно пахне. Це з мого чарівного лісу.
Угу.
Ну, клади, клади на столик. Добренько. Що в мене тут ще є? Ти думаєш, що в мене тут є?
Цукерки.
Цукерки? Ну, не знаю, ще більше в мене щось є. Ану, давай, відкривай.
Ой. А це цукерки. Мама.
<laughs> Що там є? Що для тебе підготували мої ельфи, а?
О.
Цукерки, маленьку шоколадку ельфи підготували.
А ще в кульочку подивися.
Таку гарну кофточку. А в кульочку в тому дивись. А, так.
Що там таке?
Що це таке?
А це вже від тата.
Це від найголовнішого ельфа з нашого лісу.
Тато мав купити мені.
Не тато, а ельфи.
Вон телефон.
Телефончик тут. Ось. І гарний білий тобі підготували. Задоволена? Гарний телефон?
Ні, ні, не здирайте.
Включити хочеш?
А, включити?
О, тут включ.
Чи ігри є, так? Софійка, слухай.
Ну що це ще?
Відкладай телефончик. І в мене для тебе є дуже багато передбачень на наступний рік.
І там Максим. Там Максим каже.
А, завжди?
Так, а ну відкривай цей кульочок. Відкривай. Давай, відкривай, відкривай повністю.
Ні?
Десь.
Прискрути.
А ну лопай, лопай. Оп.
Полетіла.
Відкривай. Так, в мене є багато кульок. В кожній кульці є передбачення на наступний рік. Для того, щоб їх дізнатись, треба кульки що зробити?
Лиси.
Полопати, так? У мене для цього є ось такий дартс. Дартс колись грала? Так. Ось я відкладаю кульки, а ти, а ви обережненько, щоб там ні в кого не попало. І давай намагайся попасти в кульку. Давай ще раз. Так, не хочуть так просто передбачення вилазити.
Ногой.
Ще раз давай.
Ногой.
Давай. Є. А ну тепер піднімай і читай. Що там написано?
Має заповітне баж... Бажання,
Бажання.
бажання здійсниться.
Бажання здійсниться. Моє заповітне бажання здійсниться. Так, перше передбачення ми відкрили. Давай далі. Ще раз. Ось які ельфи ще підготували для тебе. Не все так просто. Не піддаються кульки. А ну давай. Ще раз.
Рукой.
Полетіла.
Так, обережненько. Пробуємо ще раз. Давай так. Я тримаю, а ти тримай, чекай. Познайомлюсь з новими друзями. Тобто будеш мати дуже-дуже багато друзів в цьому році нових. Так.
А що там пише?
Галина героїнь.
А що там пише?
Привет.
Отримаю круті подарунки.
Круті подарунки. Так, далі.
Отримала.
Оп. Так.
Що там робиш?
А тут що?
Читаємо.
Ой.
Іншою стороною.
Ой.
Отримуємо
Отримую багато користі.
Та, та я її візьму.
компліментів. Отримаю багато компліментів. Тобто всі тебе будуть дуже сильно любити, казати, яка ти красива. Оп!
Вона ще дергає.
Так. Так.
Буду відмінницею.
Тобто це означає, що ти, що ти будеш відмінницею і вчитись тільки на одній п'ятірки.
Відмінницею.
Дванадцять.
Оп!
А ось. Дай.
Так, давай.
Буду що?
Щаслива.
Щаслива.
Будеш найщасливіша в світі. Так, далі. Оп, є.
П'ятого разу вже. Ой. Відвідаю нову країну.
Даю.
І певно кудись поїде.
Так, кудись поїдеш обов'язково.
В Грецію знову.
Зимою в ліс.
Греція?
Хочу.
Оп!
Це що?
Сказали, що всі люди швидко стріляють.
Мені повезе.
Тобі повезе у всьому. І всі твої бажання здійсняться.
На.
Добре? Так, а хтось у нас вміє співати? Мами?
О, а що співати?
Давайте заспіваємо зараз нашій Софійці Happy Birthday.
Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Софійка. Happy birthday to you. А тепер покажіть, як ви вмієте гарно плескати. І всі гарно будуть плескати. Софійка, я тобі бажаю з моїми ельфами і з моїми передбаченнями усього-усього найкращого. Щоб обов'язково це все здійснилось, а це обов'язково здійсниться.